Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Сьогодні ми поговоримо про нашу батьківщину, нашу Україну.
Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Це мапа нашої держави, України. Наша країна дуже мальовнича. Україна – це наш край, це зелений гай, це степи і діброви, це високі гори, це широке море, це пшеничне поле. Наша держава, як і всі інші, має свої символи – прапор, герб та гімн. Разом вони називаються державними символами України. А зараз давайте з вами за допомогою картинок, підказок скажемо, яка Україна? Україна сильна, працьовита, мелодійна, квітуча, чарівна, гостинна, дружня, вільна, рідна, гарна, єдина, велика, родюча, мальовнича. Молодці! А зараз скажемо, які українці. Українці які? Гостинні, родинні, віруючі, дружні. Українці які? Рідні, мудрі, незалежні, вільні. Українці які? Працьовиті, сильні, щедрі, веселі, співучі, багаті.
Діти, сьогодні ми говорили про Україну. І я пропоную кожному з вас придумати побажання нашій країні. А щоб воно здійснилося, приклеїти ось таку Пелюсточку до нашої долоньки бажань. Обведіть свою долоньку та виріжте по контуру. Це й буде ваша долонька бажань. Потім з жовтого та блакитного паперу виріжте ось такі пелюсточки. А коли будемо їх приклеювати, промовте своє побажання. Давайте почнемо. Беремо пелюсточку і промовляємо бажання. Я бажаю Україні миру. Я бажаю перемоги. Я бажаю процвітання. Я бажаю добробуту. Незламності. Неподільності. Та незалежності. Гадаю, всі наші бажання здійсняться, і в нашу країну прийде мир та добробут. А на сьогодні все. Бувайте, малята!